Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, що на порозі, чого не уникнути. Нічого не загадуйте, давайте просто подивимось, що вона нам розповість. Тож цікавої вам розповіді та смачної кави. Угу. Так. Ну, новини летять, новини світлі, гарні, хороші. І новини довгоочікувані, хтось їх обов'язково отримає. Так, для когось чоловіка, а давайте так, не знаю, чоловік чи жінка, і так, і так мені з дарунком не уникнути цієї зустрічі. Тут не уникнути розповіді від чоловіка жінці. Дуже так, знаєте, жінка спокійно сидить, слухає. Ну, знаєте, як, навіть як чекає, коли він закінчить. Тут щось його вразило. Він буде ділитись своїми якимись там просто, от знаєте, коли людину аж захлинуло від, ну, просто тут я просто шукаю, що ж це його так вразило. Це з кимсь поспілкувався. Людина з якимсь чоловіком надав йому інформацію. Але також треба перевіряти ту інформацію. Але ж він поспішить комусь з вас, там, ну, якщо жінка слухає, прийти і розповісти. Ну, не дуже там, не поспішайте дуже там вірити всьому, бо буде там щось потім змінюватись в цій інформації. Так, не уникнути щось тут чоловік може бути чоловіком вам, може бути братом, може бути сином комусь з вас. Щось він незадоволений. Хтось, так, дивіться, вважав для себе якусь ситуацію закритою, але з'являється людина чи нагадує людина про цю ситуацію, що треба переробляти щось. Ото він і буде незадоволений, буде вам, ну, як жалітись, знаєте, як виказувати про людину, що це що, не можна було одразу сказати, що треба, що тепер треба переробляти. Ну, це таке, що ви не можете на це вплинути, ну, хай вже позлиться, бо дійсно то дурню хтось зробив.
Йому на руки, як то кажуть. Так, дивіться, ось тут повернення, а тут гарне повернення. Тут якось жінка вже й не чекала, я не бачу, хто повертається. Вже й не чекала, вже якось, знаєте, і забула собі цю ситуацію, ну, щось наобіцяла, я так розумію, і вже й забути встигла. Але ж повернення до якоїсь ситуації буде обов'язково, і буде праця з тією ситуацією. Так, у когось голова буде боліти через якусь тварину. Не знаю, кіт чи собака. Ну, з ростом такі і собаки бувають, і коти. Але ж тут клопіт якийсь, не уникнути цього клопіту. І це, знаєте, як людина просить наглянути, бо десь там, я так розумію, чи десь треба їхати, чи ще якось. А от комусь з вас це на руки клопіт. І ви не можете відмовити людині, але тільки питаєте, що чи як надовго. Ну, поки що я не бачу відповіді. Тож просто будьте готові. Цього вам не уникнути і треба буде допомогти людині. Далі дивлюсь, ось тут по перспективах дуже гарні перспективи, світлі, добрі. І знаєте, коли це не те, щоб там щось таке малесеньке, що можете навіть і не помітити тих перспектив. Ні, тут гарні, і вони далі більше будуть, можливості ті розширюються для когось з вас. Так, що стосується робота соціум, не уникнути приїздить до когось з вас людина з роботою, як, знаєте, клопіт вам приносить. А потім зараз. Ось тут повернення до розгляду якоїсь ситуації, два чоловіки. Не обов'язково, що ви маєте стосунок до цієї ситуації, але ви якось так осторонь спостерігаєте за тим. Вам цікаво, і хтось у вас навіть питатись буде, ну що вони там, ну що вони там вирішили. Але якась така ситуація, яка, знаєте, от вона закручується в якийсь тугий вузол. І це не нова якась ситуація, це відроджується ситуація, вони знов будуть в цьому коперсатись і шукати відповіді та вихід. Ну, поки що воно Воно на розгляді. Відповідей поки що я не бачу. І вирішень не бачу. Поки що тільки складнощі. Так, ну, жінка тут як на очікуванні в цій ситуації. Жінку теж, знову ж таки, жінку і питати будуть, що там, як там. Так, далі. Ось тут хтось простягує вам руку допомоги, а ви щось вагаєтесь, чи приймати, чи не приймати. Вагаєтесь недаремно, бо людина така, що, знаєте, ну, тут допомагає, а потім щось там буде просити, я ж тобі тоді допоміг, то ти ж віддяч мені. Чимсь винні будете людині. Так, тут жінка показана мені от в такому стані, що вона не розуміє, що робити. Але зверніть увагу, є у вас поряд з вами людина, яка може відповісти вам на питання, що мені тут далі робити, я нічого не розумію. Тож не соромтесь, питайте. І те, що ви робите, воно важливе для вас. Не відкладайте, не будьте в тому стані, що я не розумію, потім, колись потім розберусь і зроблю. Ні, не робіть так, просто питайте, людина вас, як знаєте, підтримає, якось дасть вам відповідь, що далі, як далі, і зробите. Тож зупинку собі не кажіть про зупинку, не треба. Так, ось тут дивуватись буде чоловік, вам буде дивуватись, що ви собі такий клопіт знайшли, а тепер не розумієте, що як вам далі рухатись. Він каже, взагалі, нащо ти в це залізла? Нащо ти взагалі за це взялась? Ну вже взялись, вже не просто взялись, воно для вас тепер номер один. На роздоріжжі трошки зупинитесь, але потім хтось буде вам підказкою знову ж таки. От добре, в філіжанці показані люди, що, знаєте, от не так, що стикнулись ви з якимись перепонами і нема у вас можливості їх вирішити. Завжди от вчасно буде хтось вам траплятись на дорозі і буде вам як дороговказом. Незадоволений чоловік, навіть не один, а два підуть, десь ви не домовитесь з людьми, десь ви їх проганяєте від себе.
А тут такий благородний вчинок буде. Вразите когось, чоловіка якогось вразите своїм благородним вчинком. Щось ви таке зробите, що, знаєте, у людини буде просто змінюватись сприйняття вас. От надалі людина просто, от знаєте, як серце наповнюється, що виявляється, ви дуже гарна людина. І що ви спроможні на такі благородні вчинки. Так, далі. Щось вам так схочеться купити. Знаєте, от з таким, тут будете, хтось з вас буде витрачати гроші, але це, знаєте, я аж серце вам наповнює такими почуттями, такими, знаєте, от, ой, це просто якась мета буде справджуватись у вас. І це буде на два платежі розділене. Якось так показане. Так. Дуже гучна зустріч когось очікує. Це зненацька. Люди зустрінуться і аж закричать: "О, привіт!" Тут така зустріч. Ну, щасливі люди. Телефонні розмови чоловік та жінка, але коли кожен у себе якось на своїй території. Не разом не бачаться, а по телефонних розмовах от вирішують всі свої справи. Так, що у нас тут? Теж зверніть увагу, будуть неприємні новини, але вони потім кимсь для вас будуть роз'яснені, тож дочекайтесь роз'яснення. Не поспішайте там жахатись на новини. Так, хтось вам маякує, якась людина дуже хоче, щоб ви помітили. Чи хтось з вас буде так, побачите чоловіка якогось і будете так, щоб звернув на вас увагу, що агоу, я тут. Так, ось тут жінка чогось, якогось вашого вчинку чекає.
І це її дуже прискорить. Ну, десь ви, може, відповідь повинні надати людині, може, там інформацію якусь надати. Її це дуже прискорює по її справах. Тепер хтось приховує від вас своє почуття до вас. У людини переповнене серце. Людина, як бачить вас, воно аж калатає в людини, але чогось мовчить поки що і буде далі поки що мовчати. І взагалі, так, щоб ви розуміли, цілком і повністю, як на гачок вже насадила себе людина стосовно вас. І ну, тут вже, <laughs> як то кажуть, нікуди не дінеться, але поки що нема готовності з вами відверто поспілкуватися і відкрити свої почуття до вас. Ну, хай дозріває це ж таки. Поспіху тут я не бачу, щоб треба було поспішати кудись. Так, і ось тут. Ось тут, що це таке? Аліс, я так не бачу, я так не дуже бачу, що там таке сховалося, а ти так мені взагалі заважаєш, сонечко. Так, чекайте. Отут як ланцюжок люди між собою роблять. Знаєте, коли один одного за руки тримають і як в ланцюжок розтягуються. А на що вони то роблять? І дивується цій ситуації чоловік, він теж не розуміє. От як я, він теж не розуміє, на що ви то робите? Як зупинити когось хочуть. Не можу зрозуміти, кого вони тут хочуть зупинити. Якусь, це знаєте, як на що схоже ще? Це коли люди якусь як петицію складають. Як, знаєте, от щось, коли гуртом щось роблять заради зупинення чогось. Щось вони вважають взагалі, ну, такою, знаєте, невірною справою, що треба зупинити, треба не дати, щоб далі воно пішло. Тут і з грошима ситуація пов'язана. Тут, мов на щось, ну, як воно мені виглядає, на щось нібито намагаються людям очі закрити, а оці от активісти, вони намагаються цю ситуацію переінакшити.
Отак є. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Більш тут нічого такого цікавого я не бачу. А всім вам дуже бажаю міцного здоров'я і гарного настрою. І щоб все у вас було гаразд, щоб поряд тільки ті люди, які налаштовують вас і на щастя, і на якісь приємні почуття, думки, справи. І хай все у вас виходить. Побачимось. Всім пока.